Всім привіт, сьогодні розберемось, як користуватись Cafflano Kompresso, а саме як заварювати справжнє еспресо, тому що вона це вміє. По-перше, ми не будемо використовувати чашечку, яка йде в комплекті, але одразу скажу, як використовувати знаю, щоб ви знали, тому що не у всіх буде стенд, але бажано стенд мати. Просто вичавлюєте до кінця і чекаєте секундочок п'ять-десять, щоб рідина дотекла. І тоді ви отримаєте пропорцію приблизно один до двох, якщо використовувати чотирнадцять грамів кави. Відкладаємо цей стаканчик. Він нам не потрібен, тому що в нас є стенд, який я розробив вже з двадцятого року. Я розробив перший стенд, а це вже друга версія, покращена. Отже, щоб утворити тиск, необхідний для еспресо, потрібно чавити з зусиллям тридцять вісім кілограмів приблизно. Людина може в середньому чавити двадцять п'ять-сорок п'ять кілограмів, тобто не буде проблемою вичавити саме еспресо. Головне стискати правильно. Якщо ви робите саме техніку стискання, ось так ось ставите, щоб чавити саме долонню, а не пальцем. Тобто пальцем стискати у вас вийде не більше, ніж п'ятнадцять кілограмів в кращому випадку. Чавити треба ось так, якщо ви саме зчавлюєте. Але можна використовувати техніку натискання. Є два варіанти. Я покажу так, тому що стіл високий. Я чавлю прямою рукою, тобто пряма рука, і ось так от чавлю половиною ваги свого тіла. Можна трошки більше, якщо ви не настільки важкий. Що це надає? Це надає більше контролю. І чавити, знову ж таки, твердою частиною долоні. Не ось цією м'якою, бо тут багато нервів, не треба там притискати. Саме ось цією частиною ідеально чавити. Або можна чавити двома руками, якщо вам так зручніше. Якщо ви Якщо використовувати техніку саме натискання прямою рукою, то треба ставити кавоварку на щось на рівні колін, тому що саме так буде зручно натискати прямою рукою, і це буде легко. Тобто якийсь табурет в ідеалі це підійде. Щодо вимірювання сили тиску, ви можете використовувати або механічні ваги, або ваги електронні поставити на табурет і стиснути, і подивитись, скільки ви зможете витиснути. Але це не обов'язково, просто знайте, що якщо ви просто будете докладати зусиль, вам буде комфортно, тоді ви все робите правильно. Отже, про стенд. Ми маємо такі вушка металеві, щоб чавити більш зручно зі стендом, тому що так ви можете контролювати, скільки у вас вага шоту. Але ще одна техніка натискання – це вага тіла. Тобто ви нахиляєтесь так зверху, так я зможу заварювати навіть на цьому столі, але так мені доведеться напрягати прес, тому якщо ви будете бачити, що мене трохи трусить, це через те, що прес активується.
Тобто можна отак, от, в принципі, от боком це буде теж тиск нормальний. Тобто головне нам утворити тиск приблизно тридцять-тридцять вісім кілограмів. Не більше, більше не треба. По використанню кавоварки особливо важливо знати, що не треба сильно її закручувати. Ось закрутили трьома пальцями трошки, підкрутили і все, бо ущільнювач доволі делікатний. Знайти його треба буде замовляти. Наступний момент, що кошик може деформуватись, якщо ви будете використовувати більше, ніж тридцять вісім кілограмів впродовж довгого часу. Як запобігнути руйнуванню вашої кавоварки? По-перше, слідкуйте, щоб цей ущільнювач був чистий після використання. А по-друге, якщо ви бачите, що ви тиснете, стискаєте, і впродовж п'яти-десяти секунд жодної краплі кави немає, просто зупиніться, скиньте тиск, дайте їй постояти секундочок п'ятнадцять і потім плавно нарощуєте тиск. Але це індикатор, якщо кави впродовж такого часу немає, якщо ви чавите, що не проблема з вашим тиском, проблема з помелом, він занадто дрібний. Тобто, як і в кавоварках з помпою електричною, там вона просто не прочавлює. Тиск великий, він може бути більше, але не що. І через це кава буде дуже повільно протікати. Налаштовуємо помел, наступного разу робимо більш крупний, і тоді буде все заварюватись ідеально. Отже, про техніку розповів, є дві техніки, є стискання, є натискання, можна комбінувати їх, якщо ви важите набагато і ви впевнені, що ви не будете перебільшувати тридцять вісім кілограмів. Наприклад, на столі Артему, наприклад, зручно і стискати, трошки натискати, щоб стискати менш сильно. Так ви будете відчувати, що ви комфортно стискаєте і натискаєте не сильно. Тобто половину ваги так, половину так. Якщо ваші вушка ось ці починають гнутись, це значить, що ви щось вже сильно занадто чавите. Щодо приготування, я зробив спеціально такий комплект для приготування якісного, тому що в нас є дозувальне кільце, яке дозволяє зробити ідеальна, ідеальну підготовку кавової таблетки, бо в еспресо найголовніше – це рівномірність супротиву, який ви тут маєте. І це за рахунок голочок ми добуваємо максимально рівномірного супротиву. І потім ось так от темпером прикладаємо, затискаємо рівномірно одразу ж чотирма пальцями, дуже зручно зробити цю техніку. А потім ось так от причавлюємо. десять кілограмів приблизно можна чавити. Після чого все це збираємо, наливаємо водичку і стискаємо одразу ж. Водичку наливаємо до верху. Це ключові моменти, які бажано пам'ятати. Ідеальна доза, яка я тут впродовж років вивів, чотирнадцять і п'ять грамів кави. Тобто чотирнадцять, чотирнадцять і п'ять – це діапазон, який, по-перше, дозволяє навіть без стенду і без ваг зварити один до двох пропорцію.
Тобто ви будете знати, що ви стиснули кавоварку, почекали, коли дві частини вже з'єднані, нема куди рухатись, тобто до кінця дотиснули, десять-п'ятнадцять секунд чекаємо, і тоді вже буде тридцять один грам на виході. Це перевірено роками і це надійно. Але зі стендом це зручніше і можна варити, в принципі, іншу пропорцію. По воді ми беремо сто градусів і заливаємо просто сто градусів, але бажано чашечку розігріти. Тобто наливаємо в чашку, а потім вже заварюємо. Зараз в мене на кіну ем сорок сім буде помел один оберт. І візьму чотирнадцять грамів кави. Тобто ви зараз побачите, як я використовую техніку і натискання. Так, я встану на артемотримач, щоб бути вищим і більш комфортно стискати і натискати. Звертайте увагу, з якої секунди почне литись кава. В даному випадку, коли зараз будете дивитись відео. Розрівнюємо, просто розпушуємо комочки, грудочки розбити. І розрівнюємо, щоб поверхня була більш-менш рівномірна. І робимо такі постукування. Оп. Трошечки розподілити. Я темпер прокручую перед тим, як натискати, щоб трошечки ще розподілити краще. І можна збирати. Це в нас готово. Чашечку зараз прогріємо перед тим, як використовувати. Зі стендом класно, можна будь-які базові ваги використовувати, тобто чотирнадцять сантиметрів тут простір приблизно, тринадцять і п'ять сантиметрів зазвичай ваги шириною. Чашечку ми прогріли і зараз змінимо трошки ракурс. Заливаємо окріп і одразу готуємось стискати. Заливаємо до кінця, кілька грамів може вилитись, але це не важливо. Головне не мати повітря тут. І одразу стискаємо сильно. Утворюємо тиск. Бачите, приблизно через кілька секунд почався потік. Помел треба більше. Бо бачите, не дуже так активно протікає. Тобто це сигнал про те, що можна призупинитись, скинути тиск, щоб кошик зберігати, <laughs> бо не треба давати таке навантаження. І після цього вже легше буде прочавлювати. Отакий передзмочування таке, можна сказати, зробили.
Дотискаємо, давайте тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять шість грамів. Після цього скидаємо тиск, і у нас чудовий шот. Ось такий результат, тридцять сім грамів. Можете бачити, як це виглядає. Водички трошки можна злити, зараз буде, щоб не прочавлювати її. Ось така еспреска. Трошки більше, ніж один до двох пропорція вийшла. Але крема доволі таки стійкі. Що ж, давайте спробуємо, що ми отримали, бо зазвичай воно виходить гарно, як не завариш. Ароматність, потужність. Це щось. Баблгам, вишня, ваніль, малинове суфле, полуниця. Ось чому вона така крута. В принципі, я зберіг цей шот, врятував його. Баблгамність одразу відчувається. За рахунок того, що я призупинився, скинув тиск і потім дочавив, в мене зберігся нормальний результат. Тобто, якщо ви берете звичайну кавомашину, там би вже зруйнувався. Цей шот довелось би виливати. Або зробити рістретто. В кращому випадку. А тут ні, тут можна пити навіть отак от, зберігши його. А наступний раз просто підлаштувати помел, як я зараз вам покажу. Чашечку все-таки покажу, покажу для скидання, щоб ви побачили, як я мию. Бо це прям дуже легко. Я вилив водичку і два рази прочавлю повітря. І зараз я вже буду показувати техніку натискання. Тобто тут у нас буде така водичка, а тут буде чистенька кавоварка, яку легко мити. Таблеточка, яка вибивається за секунду. Ущільнювач бажано, бажано, дуже бажано, звісно. Перед наступним шотом трошечки його зняти і прочистити, щоб часточки кави не забились між ущільнювачем і ситом. Бо якщо пошкодити ущільнювач, без нього вже еспресо не зварити. Тому бажано під краном помити взагалі, але я отак, аби, аби як зробив, і наше більш-менш буде чисто. Тобто це єдине, на що звертати увагу, на чистоту ущільнювача і на те, як ви затискаєте, закручуєте кавоварку. По помелу я відчуваю, що насичений шот вийшов, насичене еспресо, хоча і більше, ніж один до двох пропорція.
Тому зараз я буду, по-перше, розігрію цю чашечку раніше. Яка ж класна кава, це просто... От саме для цього і беруть Cafflano, щоб кайфувати від еспресо максимально. Такого рівня еспресо знайти в кав'ярні далеко не в кожній, далеко не в кожній якісній кав'ярні настільки гарно зроблять еспресо, тим більше це рідкісна кава. чотирнадцять грамів зробимо помел на... У, скільки? Давайте на один номер більше, це доволі так суттєвий стрибок в помелі, але має спрацювати. Зараз покажу, наскільки швидко і красиво буде виглядати потік з більшим помелом. До речі, найголовніше в цій каварці, що не треба її прогрівати і не треба взагалі думати про температуру води, і що вона не гаряча після заварювання. Тобто це особливо мені дуже важливо, що я не торкаюсь гарячих частин після того, як я приготував каву. На відміну від інших ручних кавоварок, які наче круті, наче все класно, там зручно, але гарячі. Обпіктись можна легко. Притискаю спочатку чотирма пальцями, щоб відчути, що все рівно, а потім дотискаю вже з більшим тиском. Що ж, тепер ви побачите всю красу, хоча далеченько поставив, можна було ближче. Майже до верху, щоб нормально було рідини, не без повітря. Ось трошечки вода протекла, але ви бачите, потік одразу як потік, не краплі, не без повітря. Ось трошечки вода протекла, але ви бачите, потік одразу як потік, не краплі. Вичавлю побільшу пропорцію якомога. Прочавив до кінця двадцять шість грамів і дотискаю вже, просто тримаю тридцять один, тридцять два, давайте тридцять чотири грами, тридцять чотири. Це вже зовсім інший рівень. Що, це вже класне еспресо. Попереднє теж класне, але це має бути просто нереальний баланс. Ух, який тут фруктовий аромат, більш, тут вже більш помаранчеві жовті нотки, такі стиглі, солодкі. Тут все-таки більш темний.
Це успіх. Це прям розкрилось. І після смаку одразу такий, як треба. Фруктовий. Тобто ви бачили, приблизно сорок п'ять секунд займає, якщо дотримуєте шот до кінця, який же ж баблгам цей? Після смаку настільки крутий, я зараз його віднесу. Я думаю, на цьому все. Шот просто нереальний. Але давайте подрезюмуємо про крема, про пінку. Якщо вона не щільна, якщо вона тоненька, якщо вона темна, це значить одне, що помел був занадто дрібний. І ви стискали, ви бачили, напевно, що воно важко йде. Воно має йти приблизно органічно. Тобто ви відчуваєте, що воно йде кудись. І час заварювання в даному випадку вийшло сорок п'ять п'ятдесят секунд, загальний час, але я там дотискав секунд десять плюс. Зазвичай тут шоти можуть бути і швидше. І це буде нормально. За смаком кава не буде незбалансована. Тобто тут важко отримати каву, яку неприємно пити. Головне не стискати занадто сильно, тоді вона буде слугувати вам багато років. І, звісно, найголовніше — це правильно підготувати кавову таблетку, щоб все було рівномірно, інакше у вас дійсно може незбалансований смак. Тобто, якщо ви використовуєте темпер, який йде в комплекті, ложечку цю, там розрівняти так не вийде. І дозування чотирнадцять і чотирнадцять і п'ять грамів — це діапазон, це найбільш комфортне, тому що, тому що буде витискатись нормально, з нормальною швидкістю, якщо помало налаштований. І за смаком це буде передбачувана збалансована кава. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, відповідаю тільки спонсорам, як зазвичай. Дякую вам всім спонсорам, дякую Павлу Щербакову і містер Рогалік. На цьому все, дякую, до зустрічі.